Чому кавун? Интересно, по чому кукурудза? В чому сливочка?
сімдесят.
А лопатки по чому?
вісімдесят.
вісімдесят.
Що це прикольний?
В чому молочко?
п'ятдесят ранішній.
А сир по чому?
вісімдесят вершковий, сметанка збирана, сметанка машинована.
А по чому сметана збирана?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Що?
п'ятнадцять, дев'яносто два, нуль шістдесят шість.
Добрий день. В чому сметанка збирана?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Да, така добра, так може.
А машинована по чому?
сто вісімдесят. На пробу? Я даю вам баночку, безплатно баночку.
У нас.
У нас є. Ви маєте, давай.
Ми з собою завжди приносимо.
А це продав.
А яєчка по чому домашні?
Я не маю проби більше. По сім.
По сім гривень, да?
Я ж так, то добре був сир, але я поклала з берега маленький кусочок, дерево.
Великі яєчка.
Врийся. А може тому другому? То ж о, відро.
А по чому овечий буц?
Е,
Ну, в принципі, не буде забридза, бо солона.
Бринза, бринза.
Коли її свіженький, то буде.
По чому? По чому? По чому хочу знати?
триста п'ятдесят.
триста. Ну, зараз, зараз. Ось, скільки? двісті вісім? триста. триста п'ятдесят.
І дайте кусочка, а йди врийся зараз ми їм налию, я маю люди. На.
Дякую.
Хай давайте сметану даю вам сто сорок і сімдесят буде дешевше вам.
сімдесят, да?
Сир шістдесят. сто сорок і сімдесят, двісті десять.
Добре?
Добре, добре.
Давай, десять гривень.
А цього не маєте, як то?
Ні.
Яйця не берете?
Поки що.
Ні? Дайте сюди. Дайте сир. На, я вам дякую, приходьте.
Дякую. сімдесят. Добре.
Я лишила вам за шістдесят, бо лишила сметану десять гривень.
А, не буду. Дякую.
По чому сало, доброго дня?
Добрий день, це триста п'ятдесят за кілограм.
триста. А таке сало?
Це триста, це триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
Це копчене, це сіль, перець п'ятдесят, це духоване.
А таке з м'ясом?
п'ятсот гривень за кілограм.
п'ятсот гривень. А ковбаска домашня?
чотириста двадцять, чотириста, це рублено копчене.
чотириста, чотириста двадцять. Дякую зараз. А ребрышки? По чому?
триста шістдесят і двісті п'ятдесят за кілограм.
триста шістдесят. Дякую. По чому капуста молода? тридцять п'ять. тридцять п'ять. По чому кавун? тридцять кілограм, да? А диня? шістдесят п'ять. Зараз.
Хочу вона вниз дивитися.
Можна взяти.
А вам скільки кілограм?
Кізна п'ять-шість кілограм. Зараз йдемо нижче.
Та йдемо, щоб ти молоко мені.
Йдемо.
А скажіть
У меня э, вот эта помидорка, она такая же, как эта, или нет? Только просто мелкая, да? Вона тверденька, да?
Сливка руками не трогай, треба запитувати. А що за біда у вас? Все руками, все, хочете бери.
Добрий день, я вибачаюся. Скажіть, будь ласка, тут е, оці не буде? Коли вони будуть?
По чому грибочки?
Може вам
триста кілограм.
триста кілограм.
Беріть.
А зачепила таку кучку.
По чому кавун?
тридцять. Нога болить.
Варив борщ з начинкою. Ми так казали, борщ з начинкою.
Можна цей кусочок?
В чому абрикоски?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А персики сімдесят п'ять. Бачу. Да.
Дуже хороші.
Да, є мішочок.
Є пакет.
Вам лохіни на сто, да? Да. Ну я насиплю вам у мішечок, добре?
Я надіюсь.
Треба так всипала і зразу на сто.
Тримаєте? Да, да, тримаю.
Поставь, поставь.
Дякую, гарно.
Дякую велике. Дякую вам.
Ну, поставь, молочко не беремо сьогодні, поставь хороше.
Чому фасольки?
сімдесят п'ять гривень, сімдесят п'ять гривень.
сімдесят п'ять.
По сімдесят лишається.
сімдесят.
Береш по сімдесят? По шістдесят п'ять, що ти не береш?
Чому малина у вас?
п'ятдесят.
п'ятдесят. А полуниця?
Полуничка двісті п'ятдесят кілограм.
двісті п'ятдесят кілограм. На.
Нектаринчик сто вісімдесят. Щось ще вам дати малину?
Чому афини?
сто сорок дам.
Чому?
двісті п'ятдесят по двісті сорок можу дати.
А маленький стаканчик
сто двадцять. Маленький?
Давайте маленький. А грибочки і лисички по чому?
сто двадцять по сто дам. Дати? Де? У мене тут
У вас білі гриби по чому?
Такі двісті п'ятдесят.
А лисички по чому?
двісті, сто п'ятдесят, сто тридцять.
Ясно, дякую. А персики по чому у вас?
По сто гривень.
сто гривень.
І вісімдесят такими дрібненькі.
Угу.
Смачні, солодкі, кісточка.
Це наші чи привезні?
Да, домашні наші, да.
Наші. Дякую.